Дітям цього та сусідніх дворів немає де бавитися. Батьки просять, щоб встановили хоча б кілька качель і пісочницю. Майбутній майданчик вже самотужки обгородили. Чиновники ж зволікають. Люди звернулися до народного контролю. Будинки на бульварі Тараса Шевченка тридцять три та тридцять п'ять розташовані у самому центрі Тернополя. Батьки бідкаються. Гратися найменшим тернополянам немає де.
Я дуже хотів, щоб тут був дитячий майданчик, тут його не вистачає. Тут їдуть самі машини, і ми не маємо де погратися. Я б хотів, щоб тут була пісочниця для мого молодшого брата, і турнік, щоб займатися спортом, і качелі. Отут я би хотів, щоб в нас була качеля біля тої лавки. Отут, от, біля зеленого магазину, хотів би, щоб в нас була пісочниця біля цього дерева. Влітку, щоб в тіні бути.
Угу.
А отут от качеля. Як на мене, це було б чудово.
А де ти хочеш турнік?
А турнік, а турнік я хочу тут, от біля тих двох колес, там, де ми обгородили. Зробіть нам майданчик!
Гойдалки і пісочницю для Софійки. Коли бу-, коли була зима, то ми наливали сюди воду і каталися.
На коньках, так?
Я просто каталася.
А для чого обгородили шинами?
Щоб, якщо ми тут будемо гуляти, щоб машина не заїхала. Так, нам не вистачає місця. Ми любимо бігати по всьому дворі.
А от дивися, ти живеш в центрі, так?
Угу.
Взагалі, от для тебе і для твоїх там друзів, там хлопчиків, дівчаток є десь поблизості дитячий майданчик, де можна побавитися? Куди ви ходите?
Ні.
Нема дитячого майданчика зовсім?
Немає. Ми аж в парк інколи йдемо.
Чиновники журналістам народного контролю пообіцяли встановити дитячий майданчик у дворах бульвару Тараса Шевченка.
Зараз завершуємо виготовлення документації, ну, десь плануємо найближчим часом, ну, я думаю, що до першого червня встановити гірка, дитячий комплекс, пісочниця, лавочки відпочинку.
Ми прослідкуємо, чи отримають діти ігровий майданчик на бульварі Тараса Шевченка. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.